Hello, діти, доброго дня! Сьогодні ми з вами розпочинаємо восьму тему Unit 8 My Day, мій день. Lesson 1, урок перший. Сьогодні будемо працювати на сторінці 66 за нашим підручником. Що ж, ми вже говорили про наш ранок, що ми прокидаємося, вмиваємося, снідаємо та йдемо до школи. А сьогодні поговоримо про те, і не тільки сьогодні, в даній темі, як відбувається наш день у школі, що ми робимо, що ми їмо на обід. So let's start with exercise 1. Почнемо з вправи першої. Повторюємо слова за мною. Go to school. Йти до школи. Go to school. Play with a friend. Грати з друзями. Нагадую, що дане буквосполучення TH читаємо як S. Play with friend. Грати з другом. Have lessons. Have lessons. Lessons – уроки. Як бачиш, ось тут у нас написано lesson 1, урок перший. Have lessons – дослівно мати уроки. Наприклад, в мене сьогодні 5 уроків. I have 5 lessons today. Come back home. Йти додому, так? Повертатися зі школи. Come back home. Go to school. Повторимо ще раз. Йти до школи. Go to school. Play with friend. Грати з другом. Have lessons. Мати уроки. Come back home. Йти додому. And you see, we have a comics. Ось у нас є невеличкий комікс. Let's read. Давайте його прочитаємо. I go to school. Yes, it is Monday, понеділок, 10 число. Monday 10. I go to school. Йду до школи. Хлопчик іде до школи. I have lessons every day. У мене уроки кожного дня. Певно, мається на увазі з понеділка по п'ятницю. I play with friends. Я граю з друзями. I'm happy. Я щасливий.
I come back home. Я повертаюсь додому after school, після школи. I come back home after school. Я повертаюсь додому після школи. І також ми повторимо наш годинничок. What do you see there? Exercise 3, вправа третя. What's the time? Котра година? It's 9 o'clock. Дев'ята година. Пригадуємо, так, ми вже розглядали наші годинники, що якщо рівна якась година, ми кажемо o'clock. Дивимося на годинничок перший, так, що у нас довга стрілка у нас завжди на 12, що це рівно, а коротка стрілка вказує якусь годину. Okay, number two, what's the time? It's 10 o'clock, 10 вже година, тому що стрілочка вказує на 10 годину. Next, what's the time? It's 2 o'clock, друга година. Okay, and this, це перша година, так? What's the time? It's 1 o'clock, перша година. Повторіть та вивчите слова ще раз з першої вправи. А ми з вами переходимо до виконання вправ у нашому робочому зошиті. Що ж, відкриваємо свій робочий зошит на сторінці 48. Exercise 1. Match. Поєднай. Дані фрази ми тільки що зустрічали в підручнику. В одній колонці, в одному стовпчику написано усі дієслова, наприклад, go, йти, play, грати, have, мати, come, приходити. Нам необхідно поєднати їх з цими фразами. Number two. Number the pictures. Пронумеруй картинки. Так само за тим коміксом про ось цього хлопчика. Так, що він спочатку заходить до школи, потім у нього уроки, потім грає з друзями на групі продовженого дня, і потім йде додому. Three. Write the time. Напишіть час. Нам необхідно написати, котра година. Ми дивимося на годинничок, пишемо цифру і слово o'clock. Як пишеться слово o'clock, ти можеш знайти в підручнику на сторінці 66. Number four, unscramble and write.
Нам необхідно розгадати речення. Так, бачимо, у нас трошки слова не співпадають з заднім фоном, тому почитаємо слова have, school, I, lessons, at. Пам'ятаємо, що перше слово пишеться з великої літери, а в останньому слові ми ставимо крапочку після нього. Зараз, будь ласка, зупини відео, виконай вправу, і потім ми їх перевіримо. Okay, let's start to check. Go – йти. Go to school. Так можна використовувати як підказку слова в нашому підручнику на сторінці 66. Play. Граємо ми з ким? З друзями. Play with friends. Have. Have lessons. Уроки. Come back home. Повертатися додому. Okay, next. Так само ми вже говорили, що спершу хлопчик він йде до школи. Go to school. Потім have lessons, в нього є уроки. Потім play with friends, грає з друзями. І вже в кінці come back home, йде додому. Давайте запишемо, котра в нас є година. Ми можемо написати число цифрою. Бачимо, що у нас восьма година на годиночку. 8 o'clock. 8 o'clock. Next. What time? Котра година? Перша година. It's 1 o'clock. І останній годиночок. It's 9 o'clock. Дев'ята година. 9 o'clock. Що ж, в вправі четвертій вам необхідно записати речення ось це поле, а я його просто пронумерую цифрами слова.
Починаємо 1, 2, 3, 4, 5. У нас є 5 частин. Перша частина з I. Остання там, де крапочка. Це п'яте. School. Далі I have дієслово. Lessons at school. I have lessons at school. У мене уроки в школі. Що ж, виконати вправи в робочому зошиті на сторінці 48 та вивчіть слова на вправи першої, сторіночка 66. На сьогодні це все. Have a good day, гарного дня та до наступних зустрічей. Goodbye!